Дівчата, всім привіт! Сьогодні таким незвичним чином з'являюсь у вас в відео. Я хочу деяку інформацію вам дати щодо марказиту і не тільки, тому що дуже багато всілякого потрібно сказати, і щоб ви звернули на це увагу, вирішила не вдома це зробити, а під промінчиками сонця. Дівчата, мені не дуже гарно видно все, що я вам зараз знімаю, мене засвічує сонечко і плюс я в окулярах, але головне – це інформація, яку я хочу сказати. По-перше, дівчата, це марказит. Дивіться, така в нас з ними склалась ситуація. Замовлення, яке ми робили на жовтень, нам розбили на дві поставочки. Першу вислали найбільшу частину, а друга частина, вона виявилась невеликою і тому її не відправляли, а вирішили зачекати ще одного постачання, яке ми вже замовили на листопад. Його зараз трошечки дороблюють і відправляють. Тому жовтнева поставочка більшості дівчат прийде, ну, вже, мабуть, там за тиждень-два, але деяким дівчатам доведеться трошки зачекати більше, ніж планувалось, там буквально, може, п'ять-шість замовлень. І, дівчата, це не всі новини щодо марказиту. Вони мені вчора повідомили таку цікаву новину. Відтепер в них на заводі можливо зробити замовлення на одну модель в кількості не менше трьох одиниць. Це означає, що, ну, один комплект ми з вами не зможемо замовити, нам потрібно буде робити три на замовлення. Як ви розумієте, це не дуже для нас зручно, взагалі незручно, я б сказала, але такі правила заводу. Ми домовились лише на те, щоб можна було замовляти годинники і браслети по одному, бо вони досить дорогі. Тепер я навіть не знаю, як ми з вами будемо робити ось ці персональні маленькі замовлення. Я ще не придумала механізм, але ми щось вигадаємо. Якщо це стосується щось ходових популярних моделей, це без проблем будемо замовляти. Три штучки, щось буде вам, щось у вільний продаж, не проблема. Але якщо щось таке дороге, оригінальне, цікаве, треба буде щось думати. Я думаю, буду виставляти а, прикрасу, модель з ціною в телеграм-каналі і у Viber-групі. І, можливо, хтось захоче ще собі такий комплект. Таким чином ми будемо збирати три замовлення на одну модель. Ну, знаю, що це проблематично, але ну що вже поробиш. В зв'язку з цим я запрошую вас приєднатись до мого телеграм-каналу і Viber-групи. А, окрім того, що ми там будемо якісь моменти по марказиту обговорювати, там я ще буду після кожного відео виставляти актуальну наявність прикрас. Дуже багато з дівчат просить про це. І ви після відео, наприклад, пройшло два дні, ви не знаєте, що є, чого немає. Ви заходите в телеграм-канал і дивитесь. Якщо прикраса є, будь ласка, переходимо в особисті повідомлення і купляємо. Я думаю, це буде дуже зручно, тому обов'язково підписуйтесь. Що стосується сьогоднішнього відео, я вам його зняла вчора, але не встигла змонтувати, виставити. А поки ми оброблюємо прикраси з бурштином і так далі, це, ну, займе ще кілька днів. А я вирішила зняти маленьке відео, класні прикраси на кожен день, там без каміння в основному. Ну, ви подивіться, є що обрати.
Також завтра виставлю залишки в телеграм-каналі. Наче це все, що я хотіла сказати. Давайте дивитись відео. Всім гарного дня. І, до речі, ось ці сережки, ось ці сережки, які вам дуже сподобались, є ще кілька вільних пар. Хто бажає, пишіть. Ми просто від них в захваті усі. Я вже відправила їх більше десяти пар. Ну, класні, класні. Гарного дня, давайте дивитись.
Так, дівчата, по-перше, ось такий цікавий комплектик без каміння у двадцятому розмірі. Я повторю, що ці прикраси ми не беремо на замовлення, оскільки дуже довго їх виготовляють, тому можна придбати лише з наявності. Можете писати свої побажання, ми їх врахуємо, але саме замовляти не будемо, оскільки останній раз я чекала півроку замовлення. Сережки вага чотири дев'яносто шість, класна вага, легенькі, на англійській застібці, трошечки занижений штифт. Розмір сережки один і дев'ять на два сантиметри. Габарити каблучки три і три на три і чотири. Та з розміром трошки помилилась, дев'ятнадцять з половиною в наявності, дев'ять грам за вагою. Такі ось стрічечки. Вага підвіски сім грам. Ось таке вушко подвійне. Можна ланцюжок або жгутик додати. Продається в комплекті, дівчата, вартість зазначаю на екрані. Далі у вісімнадцятому розмірі ось такі цікаві кульки, каблучка вісімнадцятий розмір, а вага дев'ять вісімдесят п'ять. І сережки вісім дев'яносто п'ять за вагою на тоненьку середню мочку гарно підійдуть. В сережках і в каблучці ось ці кульки ажурні, ця така суцільна, хоча й тут є перфорації. Довжина сережки два і один сантиметр. Діаметр ажурних кульок один і сім, ось цієї суцільної один і чотири. По ціні також зазначаю. А далі ось такий цікавий сет з султанітом в двадцятому розмірі в наявності. Вага сережок дев'ять сорок чотири, англійська застібка. Дуже красивий, оксидоване срібло. Вага каблучки дев'ять десять. Довжина сережки чотири з половиною сантиметри, габарити каблучки два і три на два з половиною. І також вартість. Зверніть на нього увагу, дуже такий лаконічний, але при цьому стильний, видний. Далі в двадцять першому розмірі ось такий сет без каміння в етностилі. Каблучка спереду широка, а тут ось така тоненька шинка. В принципі, розмір, ну, зберігається. Якщо хочете прям, щоб не відчувалось, краще на двадцять з половиною взяти. Вага сережок вісім п'ятдесят дев'ять, англійська застібка. Вага каблучки шість з половиною грам, ширина один і сім сантиметри. Довжина сережки три і дев'ять сантиметри і ціну зазначаю.
Далі, дівчата, ось такий симпатичний комплект з котиками є в сімнадцятому, сімнадцятому з половиною і дев'ятнадцятому розмірі. Сережок тільки дві пари, тому можна каблучки брати окремо. Дуже оригінально. Вага сережок вісім сорок вісім на англійській застібці. Я б навіть сказала, що це тигри, а не котики, такі вони якісь плямисті, дивіться. Ну, хоча тигри це ті самі котики, тільки більші. Каблучка три двадцять три, ось тут хвостик, дивіться. Каблучка півтора сантиметри, ширина приблизна разом з хвостиком. І сережки довжина два з половиною. Ціну прописую. Далі один єдиний є комплект з масками в наявності, сережки і підвіска. Симпатичний, вага підвіски три з половиною і сережки сім тридцять сім на англійській застібці. Довжина сережки три і вісім сантиметри, підвіска три і три. Ширина маски один і вісім сантиметри. І ціна. Далі ось така є базова модель сережок, вони такі як крапельки або листячко, не знаю навіть що це, сім сімдесят за вагою, англійська застібка, занижений штифт. Розмір один і два на два і чотири сантиметри і вартість. Далі, дівчата, каблучки фестські диски наразі є в наявності всі розміри сімнадцять по дев'ятнадцять з половиною, деякі по дві штучки навіть, пропишу на екрані. Каблучка під все підходить, вона така самостійна. Це копія історичної і археологічної знахідки, вона не несе в собі ніякого потаємного сенсу, навіть ніхто не знає, що зображено на цьому диску. Просто дуже стильно, етнічно. Подивіться ближче. Вартість зазначу. Також, дівчата, доїхали нарешті до нас ось ці неймовірні каблучки з султанітом в усіх абсолютно розмірах, також зазначу на екрані. Вага каблучок близько п'яти грам в усіх. Вони ось перекручені в оксидованому сріблі. Дуже-дуже гарні. Ширина один сантиметр, камінчик шість міліметрів. І ціна. Далі, дівчата, в шістнадцятому з половиною розмірі маю ось такий класичний комплектик з султанітом. І навколо нього по кілька біленьких фіанітів. І ще маю браслет, також султаніт. За рахунок розміру здається, що камінчики світліші, але ну, вони, в принципі, такі самі. Можна взяти в комплект або окремо. Вага сережок шість двадцять дев'ять, ось така застібка. Каблучка три шістдесят дев'ять. І ось така підвісочка з невеличким вушком, можна тоненький ланцюжок додати.
Вага два двадцять шість. Ціну на комплект прописую. І браслетик, дівчата, вісімнадцять з половиною сантиметрів довжина, вага чотирнадцять вісімдесят шість, застібка карабін. Дуже ніжні камінчики. Ось так на руці виглядає. І вартість зазначаю. Далі, дівчата, знайшла в себе ось таку каблучку обійми в двадцять першому розмірі. Кому підходить, забирайте, дуже оригінальна. Вага три шістдесят дев'ять. Неправильно я її вдягнула. Ось так тут, бачите? Руки і ноги. Ціну також прописую. Останок кілька підвісок, ось таке дерево, вага три сімдесят три, без каміння. Габарити і ціну прописую. Також є в наявності дві маленьких лунниці, вага п'ять з половиною грам. Вони однакові з обох сторін. Великих поки що немає, можливо, колись доїдуть. два і два на два і вісім сантиметри розмір і ціна. Дівчата, останні є в наявності підвіски котики, ось такі догори дригом. Вага шість тридцять, вони з плетеними класними шкіряними жгутиками виглядають. Також, кого цікавить, пишіть, довжину подивлюсь. Або під якийсь ланцюжок. Тут не дуже велике вушко має бути в ланцюжка або жгутику, бо не пролізе. три з половиною сантиметри довжина в нього і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!